Турист ви, біженець, це вже все не діє, все, закінчилося. Зробіть нові паспорти, особливо дитячі, тому що вони дійсні чотири роки. Подовжені паспорти більше не діють. Важлива інформація для громадян України. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року вступили в силу зміни про дію подовжених закордонних паспортів, точніше, про припинення цієї дії. Коли почалась пов-, повномасштабна війна з Ер Еф, було прийнято рішення дозволити вписувати дітей в паспорти і продовжувати паспорти більше, ніж термін дії їх там вказаний в вашому паспорті. Це було зроблено для того, щоб ви могли користуватися своїм паспортом, коли система не працювала. Пройшло з того часу вже більше трьох років. Ми постійно нагадували своїм туристам: зробіть нові паспорти, особливо дитячі, тому що вони дійсні чотири роки. Дорослі, звісно, на десять років, але все одно за півроку до закінчення терміну паспорту вони більше не діють. І ось настав той час, коли ви більше не можете користуватися паспортами, які подовжені від руки або де вписані діти. Що ж робити? Перше, ви можете звернутися в Д П «Документ». В багатьох країнах на зараз він є. І под-, там зробити новий паспорт собі або дитині. Крім цього, ви можете звернутися, звернутися в консульство або в посольство. З цим, звісно, найбільша проблема, тому що великі черги. Кажуть, що в багатьох країнах взагалі на вісім місяців вперед неможливо взагалі туди потрапити, що ускладнює ситуацію. Законодавство більшості країн світу дозволяє перетинати кордон з паспортами громадян України дорослих, дія яких десять років, а дитячих чотири роки. Що це значить? Якщо ви, наприклад, зібралися їхати за кордон, у вас паспорт протермінований, але подовжений, ручкою вписаний, да, з початку двадцять другого року, вас просто не впустять в цю країну. Або ви хочете сісти на літак. Така сама буде проблема, тому що ніхто не буде розбиратися, що таке трапилося. І багатьох туристів вже виникали до цього проблеми. Неважливо, турист ви, біженець, це вже все не діє, все, закінчилося. Е, що ж можна зробити? Крім того, що зробити новий паспорт, що найперше і найважливіше, важливо, кожен громадянин України має право мати на руках два діючих закордонних паспорти. Навіть якщо ваш паспорт умовно виданий був у дві тисячі сімнадцятому році, термін його дії ще до двадцять сьомого року, ви без проблем в двадцять п'ятому можете зробити ще один паспорт на десять років, або навіть ви в двадцять четвертому році зробили паспорт, і він до тридцять четвертого. В двадцять шостому ви можете ще один зробити. Або два одночасно. Це не має зовсім ніякої різниці і значення. Ви можете мати два закордонних паспорти, як дорослих, так і дитячих, що важливо.
Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною, що навіть якщо ви зараз знаходитеся в цій складній ситуації, ви її вирішите. Обов'язково підписуйтеся на наш канал. Ми стараємося тримати вас в курсі останніх новин і останньої інформації. На нашому каналі є також інформація про виготовлення паспортів в одному з Д П «Документ» в Барселоні. Часто запитують, чи треба там два рази повертатися, чи можна один раз і потім по пошті пришлють. Всюди особиста присутність, якщо ви дорослий. Про вартість так само інформація є на одному з відео, або ви заходите просто на сайт Д П «Документ», і там все досить доступно, зрозуміло, розписано, як це зробити, як оплатити, там про дію, чим можна оплатити, готівкою чи карткою. Це також є у нас на відео, я думаю, ми пов'яжемо так це відео з тими попередніми, які в нас були, ви можете передивитися. Дякую за перегляд, вподобайку. Тетяна Гапоненко, Seven Level Travel. Подорожуйте і тримайте документи в порядку.